Команда Тиврівського району досвідчена і вже пройшла випробування нічними травневими заморозками, тож до змагань готові. Які будуть види змагань?
Ну, разні, на скелю лізти, по воді сплавлятися, орієнтування, на велосипеді їздити.
Група вінницьких туристів після довготривалої перерви лише цьогоріч відновила участь в змаганнях. Сподіваються на перемогу, адже недарма існує повір'я, що новачкам щастить.
Багато позитива, дуже всі дружні, колектив дуже хороший. <laughs> Адреналін, <laughs> щось нове таке, треба загартовує, да.
Ми якраз мотивуємо чоловіків для того, щоб вони були сильними, спритними і з нами так, так само змагалися, як і ми на рівні. А ми намагаємося змагатися так, як і вони, бути сильними, як вони. Один одного підтримуємо. Ми дуже дружна команда.
Атмосфера змагань надихає не лише спортсменів, а й гостей, які завітали на відкриття.
Сюди приїжджають педагогічні працівники, які опановують нові технології, опановують нові навики. Дуже важливо підтримати престиж проведення такого заходу.
Поки команди шикуються, Олег Ляшенко сушить траву для розпалу вогнища. Це, до речі, один із видів змагань, і до нього також готуються серйозно.
Це підготовлено для конкурсу «Туристська ватра». Отаку ми готуємо з природних матеріалів, не оброблені нічим, зараз сушимо, бо трошки сиро було перші дні.
Тут назбирали її.
Да, тут не збирали, сушимо зараз, а на завтра буде конкурс, будемо використовувати.
Сам Олег змагатися не буде, він суддя, обіцяє своїй команді не підсужувати. Тут так не прийнято. Призовий фонд для переможців – дві тисячі гривень. Командам-учасницям теж дістануться премії, кубки та грамоти. Втім, головне на цих змаганнях – відпочити, поспілкуватися з природою та знайти нових друзів. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, Т Н В.